Та нащо їй кропить ту капусту від білокрилки, скажете? Та що ж вона помішає, да? Біленькі кузочки такі літають, ну, потопилися там. Ну, <clears throat> вон, бачите, біленькі літають. <clears throat> А я вам скажу, ну, що, до речі, вона знаходиться ззаді, знизу листка, тому треба кропити так, щоб... Фу, яке воно вонюче. Фу. Дивіться, який, бачите, вчасно не покроплено. Що це означає? Що головка закладається уже така, ну, хреновенька, одним словом, правильно? Для того, щоб врятувати її, її потрібно зараз від оцих всяких білокрилок, всяких кузочок. Знаєте, то є черв'ячки прям такі фу, фу, в головках. Оце воно те саме. Фу, жучки ці всякі, павучки. Тому обробляйте їх і не заморочуйтеся. І буде у вас шикарна капуста. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Хочете замовити мої рослиночки на опти поштучно. Зараз є 8, здається, гортензій різних у горщиках. Є лобелія, є гейхера за 750 гривень, 12 штук. А також червона ікра чорної щуки, різноманітні квіти, вже говорила.